Той, хто творив нас, не творив осібно, дав кожному призначення своє. Для служіння ми всі в єдності потрібні, малі й великі, отакі, як є. Такого ще ніколи не бувало. Та уяви, прокинувшись від сну, у тобі члени раптом збунтували і між собою провели війну. Сказало око вухові: як можеш не бачити, що видиме й ясне? Почуєш щось і вже мене тривожиш. Дивись само і не чіпай мене. Сказали ноги шиї: скільки можна ні кроку не робити день за днем? Все крутишся на місці, від сьогодні ми геть підемо від твоїх проблем. Так само ніс руці промовив гнівно: за що берешся? Та ж воно смердить, перш ніж торкатись, нюхати потрібно. Не буду більше я з тобою жить. Ну, а язик той так вже розходився, що мало не роздвоївся, як в змії. Без мене ще ніхто не обходився, от відділюсь, побачите тоді. І, дивлячись, як розділялось тіло, і кожен бідним і слабеньким став. Так невимовно серце заболіло. На цьому досить, розум відказав. Той, хто творив нас, не творив осібно, дав кожному призначення своє. Для служіння ми всі в єдності потрібні, малі й великі, отакі, як є. Єдина кров, єдине в нас дихання, і між собою нічого ділить. Так Дух Господній кличе до єднання, а людське я на своєму стоїть.